Парламент Греції ухвалив бюджет на наступний рік. Бюджет передбачає жорстке скорочення видатків, зокрема за рахунок зниження зарплат та підвищення податків. Цей крок дозволить уряду Греції нарешті отримати обіцяний транш фінансової допомоги від Трійки на суму понад тридцять один мільярд євро.
εξήντα επτά βουλευτές, ενώ εκατόν είκοσι οκτώ το καταψήφισαν και τέσσερις βουλευτές.
Його надання відтерміновували п'ять місяців.
Η Ελλάδα έκανε αυτά τα οποία της ζητήθηκαν να κάνει και αυτό ομολογείται από όλους.
Греція зробила те, що її просили зробити, і це визнають усі.
Και τώρα ήρθε η ώρα των δανειστών να κάνουν εκείνα που δεσμεύτηκαν και εκείνοι να κάνουν.
І зараз настав час для кредиторів зробити те, що вони обіцяли, і вони це зроблять, заявив прем'єр-міністр Антоніс Самарас.
Και θα το κάνουν.
У неділю понад десять тисяч людей протестували в Афінах проти нових заходів жорсткої економії. Хвиля протестів та страйків тривала у Греції весь тиждень.
Είναι ένας προϋπολογισμός ο οποίος ουσιαστικά στάζει αίμα από τον ελληνικό λαό για να μπορέσουν να πληρωθούν το τραπεζικό και το χρηματιστηριακό κεφάλαιο.
Цей бюджет висмокче з грецького народу кров до останньої краплі. У такий спосіб вони розплачуються за капітали банків і ринків. Ось чому я прийшов сюди, бо тут я можу викрикнути цьому урядові олігархів та політичній еліті, а також олігархам Європи, що досить означає досить.
Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ πέρα, για να πρωτοφωνάξουμε και στην ολιγαρχία της χώρας, αλλά και στις πολιτικές ελίτ και τις ολιγαρχίες Ευρώπης, μέχρι εδώ. Φτάνει.
Пан Самарас вилетів до Брюсселя, де проходить зустріч міністрів фінансів країн Єврозони. Грошей у грецькій скарбниці майже не лишилось, а для отримання нової позики потрібен час. Її надання мають ухвалити одразу кілька парламентів Європи.